Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Сьогодні середа, а це означає, що стартувала нова акція в мережі магазинів АТБ з 30 серпня по 5 вересня включно. Олія «Щедрий дар». Ціна 41 гривня. Об'єм 725 мл. Щедрий дар, олія, об'єм 850 мл, ціна 47 гривень. Олія «Щедрий дар», об'єм 3 літри, ціна 164 гривні. Виноград 65 гривень 95 копійок за кілограм. Перець 23 гривні за кілограм. Холодний чай від своєї лінії. З смаком лимон або персик. Об'єм 1 літр, ціна 17 гривень. Пепсі 2 літри об'єм. Ціна 36 гривень. Пепсі без цукру, також 2 літри об'єм. Ціна 36 гривень. Вода карпатська джерельна не газована 18 гривень 40 копійок, 2 літри. Сильно газована 2 літри 18,40. Чай від фірми Deluxe розсипний. Ціна 40 гривень, 100 грам в упаковці. Зелений чай. Чорний чай 100 грам 40 гривень. 36 гривень в упаковці 80 грам. Чорний чай Шрі-Ланка 100 грам 40 гривень, 80 грам 35,50. Фруктовий чай 80 грам, ціна 39 гривень. Суміш чорного та зеленого. 39 гривень. Чай Ловаре 34 гривні 30 копійок, 24 пакетики. Зелений чай 34 гривні 30 копійок. Мудрість природи 18 трав, ціна 28,70. Чай Мономах 30 гривень.
Кава мелена 250 грам Амбасадор. Ціна 89 гривень. Кава у зернах Амбасадор 1 кг 289 гривень. Кава Еспресо Італіано 1 кг 405 гривень 60 копійок. Якобс розчинна Монарх Крема 60 грам 77 гривень. Якобс Монарх 20 грам 36,20. Кава мелена. Ціна 283 гривні 70 копійок за пів кілограма. Якобс Монарх 200 грам розчинна 183 гривні. 120 грам кава розчинна 155 гривень 20 копійок. Кава натуральна мелена Форт 79,70. Упаковка 75 грам коштує 30 гривень 70 копійок. Чібо Family кава мелена 122 гривні 60 копійок. Цикорій від своєї лінії 29 гривень 90 грам. Чай Мономах. Ціна 53 гривні 30 копійок, 80 грам в упаковці. Ще є декілька варіантів. Ось такий чай чорний, ціна 48,80, Мономах. Чай Хейліс 100 грам 73 гривні 30 копійок. Чай Каркаде 80 грам від Розумний вибір 32 гривні. Приправа до картоплі 8,80 25 грам. Суміш перців 15 гривень 60 копійок. Чесниковий перець, лимонний перець та апельсиновий перець 20 грам в упаковці 9 гривень 20 копійок. Паніровка хрумтезна від Приправка, ціна 31 гривня 60 копійок. Італійські трави 10 грам 10 гривень. Згущене молоко від своєї лінії 370 грам, ціна 38,90. Молоко незбиране згущене із цукром 440 грам, ціна 45,60.
12 гривень 50 копійок коштує сіль харчова йодована 750 грам. Крупа гречана 500 грам в 4 пакетиках 40 гривень. Макарони від фірми Deluxe 500 грам 53 гривні 40 копійок. Пера 45 гривень 500 грам. Спіралі 45 гривень за 500 грам. Спагетті для паста ціна 36 гривень. Вермішель швидкого приготування від «Своя лінія», ціна 7 гривень 80 копійок. Два варіанти смаків. Макарони швидкого приготування від Рева зі смаком курки. Ціна 29 гривень 70 копійок. Желе від «Своя лінія». Величезний асортимент смаків. Ціна 12 гривень 60 копійок, 90 грам в упаковці. Сир кисломолочний, нежирний, ціна 36 гривень, 350 грам. 5% жирності 37 гривень 50 копійок. 9% жирності ціна 40 гривень, 350 грам в упаковці. Вершки яготинські 10% 42 гривні 40 копійок, 15% жирності 42 гривні 90 копійок. Сир білоцерківський 53 гривні 5% жирності, 56,80 9% жирності. Сир кисломолочний від «Своя лінія» 300 грам, 5% жирності 47 гривень 40 копійок. Йогурт яготинський 850 грам, ціна 53 гривні, полуниця або персик. Йогурт Чудо 200 грам, 30 гривень 50 копійок. Йогурт Дольче 185 грам, ціна 28 гривень, питний. Лактонія 17 гривень 290 грам. Йогурт Молокія, великий асортимент смаків 250 грам 18,80. Сирковий десерт Марійка. Ціна 21 гривня із лаковими кульками. 16 гривень. Сирковий десерт із какао або із ванільним смаком.
Йогурт десертний Марійка зі суничним варенням або з ірискою. Ціна 21 гривня 270 грам. Десерт сирковий від Дольче 29 гривень 20 копійок. Морозиво стакан великан. Ціна 15 гривень. Зі смаком какао, морозиво пломбір та з вишневим смаком. Ось таке морозиво від Millennium. Ціна 29 гривень 40 копійок. Каштан три варіанти. Ціна 21 гривня 40 копійок. Морозиво Мікс Делюкс 550 грам. Ціна 95 гривень 90 копійок. Морозиво від Розумний вибір 76 гривень 1 кілограм з ароматом ванілі. 36 гривень коштує печиво Орео. Ось така велика упаковка. Маленька пачечка, ціна 13,80, 4 печива всередині. Ловіта печиво від фірми Рошен 26 гривень 80 копійок. Печиво своя лінія Ізюминка 36 гривень. Печиво із начинкою від фірми Рошен 29 гривень. Вафлі від своєї лінії молочні, класичні Артек та лимонні 236 грам в упаковці, ціна 30 гривень. Вафлі від фірми Рошен 216 грам з горіховою начинкою або шоколадні 28 гривень за упаковку. Маленькі вафельки, два варіанти, ціна 17 гривень 20 копійок. Соус 22 гривні 40 копійок. Майонез Провансаль 30 гривень 80 копійок 400 грам. Нагетси від фірми Легко, ціна 67 гривень 40 копійок, 500 грам в упаковці. 81 гривня 80 копійок коштує піца кебаб куряча. Піца 4 сири, ціна 80 гривень. Кукуруза 34,60 від своєї лінії. Горошок 34,60. Піксель, сири, ціна 61 гривня 135 грам. 12 місяців сир, ціна 66 гривень, подрібнений. Сир напівтвердий 51 гривня, також 135 грам в упаковці.
Сир пластинками гауда, чеддер і тостовий. Ціна 38 гривень. Сир м'який бринза від фірми Комо 45 гривень 70 копійок. Сир м'який інсалата 170 грам 47 гривень. Крем-сир Президент 180 грам 41 гривня. 50 гривень 50 копійок. Сир з додаванням трав. 17 гривень сир 20 грам. Паста сиркова Лакіаті 135 грам в упаковці 41 гривня 30 копійок. Ось така паста сиркова 47 гривень. Із травами також 47 гривень. 150 грам в упаковці. Сирок Комо плавлений. Два варіанти смаків, ціна 17 гривень. Сирок плавлений Міленда, ціна 12 гривень. Три варіанти смаків. Сир моцарелла 125 грам 40 гривень. Сосиски тигриня 300 грам в упаковці 44,60. Докторські фірмові 330 грам 52 гривні 60 копійок. Шинка від своєї лінії 104 гривні 40 копійок за кілограм. 39 гривень коштує оселедець від Своя лінія. 180 грам в упаковці. Крабові палички Водний світ 72 гривні 70 копійок. Оселедець Своя лінія філе в олії 43 гривні. 61 гривню 60 копійок коштує оселедець 240 грам. І ось такий ще один варіант із додаванням часнику. 59 гривень коштує оселедець козацький від фірми Веладіс 270 грам. Сьомга слабосолена 246 гривень 80 копійок. Мідії в олії 59 гривень 30 копійок. 200 грам. 36 гривень 30 копійок. Кілька.
Консерви. Акційна ціна сардина від своєї лінії 240 грам 42 гривні. Сардина в олії, ціна 40 гривень. Кілька 34 гривні. Скумбрія 45 гривень. Скумбрія Ріга Голд в оливковій олії, ціна 66 гривень. Лосось у томатному соусі 41 гривня. Філе скумбрії 50 гривень 50 копійок в томатному соусі 57 гривень 50 копійок, скумбрія в олії. Тунець від своєї лінії 185 грам 36 гривень. Сардина атлантична 42 гривні 240 грам. Чіпси Лейс 37 гривень 20 копійок 120 грам. Чіпси від своєї лінії 70 грам 21 гривня. Желейні ведмедики від фірми Рошен 17 гривень 20 копійок 70 грам в упаковці. Желейні банани також 17,20. Ось такий варіант цукерків. Донатс 17,20. Цукерки мармелад дольки 240 грам 31 гривня 40 копійок. Равлик Боб із подарунком всередині 31 гривня. Равлик Боб яблуко груша, ціна акційна 16,30. Акція тільки на цей смак. Цукерки Любімов 100 грам в упаковці 33 гривні. Шоколад Лакмі, ціна 65 гривень. Три варіанти на вибір. Вага 295 грам. Три варіанти начинки на вибір. Мигдаль, кокосовий крем та рисові кульки. Карамельно-арахісова начинка, шоколадно-горіхова начинка та печиво. Шоколад Лакмі 100 або 90 грам в упаковці, ціна 20 гривень 40 копійок. Ось така із печивом 100 грам важить.
А така 90. Снікерс 18 гривень 50 копійок. Крем-паста з арахісу. Зефір у шоколадній глазурі 300 грам 42 гривні 80 копійок. 53 гривні. Кекси 7 штук. Бісквіти Барні 5 штук, ціна 42 гривні. Є коричневий, а є білий. Фрагуліно 500 мл. Два варіанти, ціна 24 гривні. Біле або рожеве. Сидр міцний ром вишня 1 літр, ціна 33 гривні 30 копійок. До зустрічі на каналі.